У цьому відео ви дізнаєтеся, як переказувати криптовалюту з однієї біржі на іншу з мінімальними комісіями. Давайте почнемо. Для прикладу, ми будемо виводити криптовалюту з біржі Bybit, але процес загалом застосований до будь-якої біржі. Також цей процес відбувається при переказі криптовалюти з гаманця на біржу. Я покажу вам, як знайти вашу адресу для поповнення на трьох різних біржах – Binance, BingX та Whitebit. Ми торгуємо на всіх цих біржах і рекомендуємо їх використовувати. Для початку давайте звернемося до нашого гаманця на біржі Bybit і подивимося, які активи у нас є. Гаманець розділений на кілька секцій, в залежності від того, чи ви торгуєте на споті чи на ф'ючерсах, і ваші кошти можуть бути в одному з них. Кошти, які ви вносите на біржу, зазвичай знаходяться на гаманці поповнення. Знаходимо рахунок з криптовалютою, яку ви хочете перевести. У моєму випадку це U S D T. Це стейблкоін, прив'язаний до долара, що торгується майже на всіх біржах, роблячи його найзручнішим активом. Тепер натискаємо кнопку виведення, щоб перейти на сторінку виведення коштів. Вибираємо монету, яку хочете вивести. Я вибираю U S D T. Тепер найскладніший момент для початківців – це вибір правильної мережі. Це ключовий момент, оскільки невірний вибір мережі може призвести до можливих втрат коштів, тому важливо не плутатися. Натискаємо на тип мережі і ви побачите різні варіанти. Насправді є лише дві мережі, які нас цікавлять – це Tron та B N B Smart Chain. Tron, також відомий як T R C двадцять, колись був найпопулярнішим варіантом, і ми раніше рекомендували саме його. Tron підтримується майже всіма біржами, але нещодавно вони збільшили вартість комісії, що робить його менш вигідним. Зараз ми рекомендуємо використовувати мережу B N B Smart Chain, також відому як B S C або B E P двадцять. Всі популярні біржі наразі підтримують цю мережу. Як бачите, комісія тут втричі нижча, всього тридцять центів. Оберіть B N B Smart Chain і запам'ятайте цей момент. Тепер нам потрібно отримати адресу гаманця, на який ми будемо переводити нашу криптовалюту. Для цього нам потрібно відкрити біржу, на яку ми переводимо криптовалюту. Тепер я вам покажу, як це зробити на різних біржах. Спершу давайте зайдемо на біржу Binance. Тут на головній сторінці буде кнопка депозиту у верхній частині. Ми хочемо вносити депозит через криптовалюту. Вибираємо ту саму монету, яку ви обрали раніше. В моєму випадку це U S D T. Після цього обираємо ту саму мережу B N B Smart Chain. Тепер ви можете вибрати, в який гаманець ви хочете, щоб кошти потрапили. Наприклад, хай вони одразу потраплять на спотовий рахунок. Підтверджуємо і отримуємо адресу, яку потрібно скопіювати.
Зараз я швидко покажу вам, як знайти цю адресу на BingX. Відкриваємо меню «Активи» і можна одразу натискати «Внести депозит». Вибираємо ту ж саму валюту і ту ж саму мережу B N B Smart Chain, і ось адреса для копіювання. Процес такий самий і для Whitebit, і в принципі для будь-якої іншої біржі. На головному екрані клікайте на депозит. Тут вам потрібно вибрати монету і мережу B E P двадцять. Але вона наразі вимкнена на Whitebit, тому ви можете просто вибрати будь-яку іншу, яка доступна, але в той же час не забудьте змінити її в Bybit. І ось наш гаманець. Я хочу перевести гроші на Binance, тому зараз повертаюся на біржу і копіюю адресу гаманця. Тепер повертаємося на Bybit і вставляємо адресу, яку я скопіювала. Тепер ще один ключовий момент. Важливо перевірити, що адресу скопійовано правильно. Зазвичай достатньо перевірити останні кілька символів. Повертаємося на Binance і дивимося на кінець шістдесят вісім сі бі. Дивимося, що ми скопіювали. шістдесят вісім сі бі. Чому це важливо? Тому що існують віруси на комп'ютерах і телефонах, які підміняють гаманець в буфері обміну, і ви не помічаєте, як пересилаєте гроші злодію. Тому краще, особливо якщо ви переводите значну суму, перевірити ще раз. Тепер виберіть суму, яку хочете вивести, і з якого саме гаманця. Для прикладу, я виведу десять U S D T. Тепер ми бачимо, що комісія за виведення складає тридцять центів. Все, натискайте «Вивести кошти». Ще раз нас спитають, чи ми вибрали правильну мережу. Підтверджуємо, і тут нам треба пройти верифікацію біржі, залежно від того, що ви налаштували. Це зазвичай коди від аутентифікатора та з електронної пошти. Тепер я введу їх. Ми ввели коди і тепер чекаємо, поки транзакція підтвердиться на блокчейні. Це зазвичай займає всього кілька хвилин. Ось пройшло дві хвилини і наша транзакція була успішно підтверджена. А тепер перейдемо до біржі Binance і, як ми бачимо, тут є наші десять U S D T. Так само просто можна це зробити для будь-якої біржі та інших гаманців. Багато користувачів зараз переходять з Binance на інші біржі, які пропонують цікавіші умови. Bybit має багато цікавих акцій, лаунчпади та конкурси, а на BingX ви також можете торгувати на фондовому ринку так само, як і криптовалютою, і ловити токени задовго до того, як вони з'являться на інших біржах, заробляючи на цьому. Тож зареєструйтеся, якщо у вас немає облікових записів. Я залишу посилання в описі цього відео, і воно дасть вам змогу отримати максимальні бонуси від бірж. Сподіваюся, відео було корисним. Не забудьте підписатися та завжди перевіряйте, у яку мережу ви надсилаєте криптовалюту. Успішної торгівлі та до зустрічі в наступних відео!